До пори вишу, до пори мовчу, а вогонь зачую, сичу і лютую. Так, це вогнегасник, наш помічник у боротьбі з пожежею. Для роботи нам потрібен пластилін червоного, білого і чорного кольорів, стека, дощечка для ліплення і вологі серветки, щоб витирати ручки. Беремо шматок червоного пластиліну. Я беру цілий і зігріваємо його в ручках. Треба його пом'яти, щоб він став м'який. Тепер скочуємо з пластиліна кульку. А тепер із кульки скочуємо циліндр, кладемо на дощечку і катаємо. Ось такий циліндр вийшов. Заокруглюємо кінці циліндра. А тепер беремо шматочок чорного пластиліну, відрізаємо один шматочок і ділимо його навпіл, два маленьких шматочка. І ще один шматочок відрізаємо. Нам потрібно три шматочка пластиліна. Тепер беремо білий пластилін і теж відрізаємо від нього шматочок. Зайвий пластилін прибираємо. Тепер із шматка чорного пластиліну скочуємо кульку, ось таку, і прикріпляємо зверху на циліндр.
Тут у нас буде кріпитися рычаг. Так, беремо маленький шматочок пластиліна чорного, розминаємо його і скочуємо тоненьку ковбаску. А тепер згинаємо навпіл. Бачите, не до кінця, не зліплюємо одне з одним. У нас виходить ось така галочка. Це у нас буде рычажок. Чіпляємо його на основу чорну. Так, приліпляємо. Добре. Ось такий вже у нас вогнегасник із рычагом вже вийшов. Так, беремо ще шматок пластиліну і скочуємо його у кульку. Так, між долоньками. А тепер з однієї сторони робимо ось так, скочуємо, щоб було, одна сторона була тонша. Ось така морквинка вийшла. Тепер ми її прикладаємо до дощечки, робимо рівненькою більшу сторону. Так. У нас така вийшла пірамідка. Прикріплюємо цю пірамідку навпроти рычажка. Пальчиком добре приліпляйте, розгладжуємо пальчиками. Ось так. Це в нас вийшло ось таке сопло, з якого потім буде йти піна. Тепер беремо шматочок білого пластиліну, розминаємо його у ручках і починаємо скочувати із нього тоненьку ковбаску. Тепер беремо маленький шматочок чорного пластиліну, скочуємо у тоненечку таку ковбаску. Це у нас буде основа шланга. І обмотуємо пластиліном наш шланг.
Відрізаємо зайве. І прикріпляємо до вогнегасника зі сторони, де у нас рычаг. Ось так. Все, і шланг у нас вже готовий. Ось такий гарний вогнегасник ви зможете зліпити самостійно.